Кожна людина у світі має свою думку, але частіше за все ця думка, вона вже не наша, тому що вона формується на основі інформації. І цей фундамент нашої думки, або він Слово Боже, або це диявольська інформація, знаєте, якась брехня, інформація диявольська, сатанинська. От, наприклад, дій Єви і Адама взяти. Вони жили собі в раю, і їхнє життя було основане на Слові Божому. І в них було все гаразд, був повний порядок, був рай. Але коли Єва почала слухати сатанинське радіо, так, коли почала спілкуватися з сатаною, слухати його, то в неї з'явилася інша думка, що можна з'їсти плід, котрий був під забороною. І сьогодні це все працює аналогічним чином, але сьогодні набагато більше інформації, тому що сьогодні є інтернет, і інформаційний потік, він не зупиняється. Він працює постійно, 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів на рік. Постійно просто працює. І що це за інформація? На чому вона ґрунтується? Або вона ґрунтується, основана на Слові Божому, або, частіше за все, це інформація сатанинська. Всяка брехня, всяка ілюзія, всяка омана і так далі. Підстава всяка сатанинська. І нам треба дуже перевіряти всю інформацію, яку ми слухаємо. Тому що від цього залежить наше життя, наше вічне життя. І або ми отримаємо життя вічне в раю з Богом, або ми отримаємо вічність у пеклі. От. Це залежить від того, чим ми наповнюємося, що ми слухаємо і як ми думаємо, як ми живемо. Якщо в нашому серці буде Слово Боже, в розум будемо вміщати Слово Боже, будемо ставати учнями Ісуса Христа, то дійсно ми будемо йти до Царства Божого. А якщо ми будемо вміщати в свій розум, в своє серце, навіть непомітно для себе, думку сатани, як це було з Адамом і Євою, тоді, звісно, в рай ми не зможемо потрапити.
І ми будемо ставати учнями сатани. Тому вибір за кожним з нас, треба дуже ретельно відбирати інформацію, котру ми слухаємо, бо багато дуже сьогодні таких, знаєте, посланців диявольських, котрі можуть дуже гарно говорити, прикриватися білими одежами, наче це янголи, але несуть смертельну інформацію.